Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я веселий сніговичок. І сьогодні я розповім вам про землю взимку. Малята, а ви знаєте, як називаються зимові місяці? Вірно, це грудень, січень і лютий. Взимку на вулиці дуже холодно. З дахів будинків звисають бурульки. Це може бути дуже небезпечно. В жодному разі не можна так робити. Але все ж таки зима – це весела пора року. Коли випадає сніг, можна виліпити сніговика і покататися на санчатах з гірки. Тільки важко зимуючим птахам взимку знайти собі їжу, тому люди їх підгодовують. Насипають в годівнички крихітки хліба, насіння, зернятко. Малята, а ви підгодовуєте птахів взимку? Які ви молодці! Природа взимку відпочиває. Рослини ховаються під снігом, як під ковдрою. Малята, я розповім вам про життя деяких тварин взимку. А ви знаєте, що зайчик-біляк змінює свою сіру шубку на білу? Так йому легше ховатися в засніженому лісі. А заєць-русак так і залишається сірим. Морози вкривають ріки льодом, але біля дна вода не замерзає, тому там зимують риби. Ведмідь зимує в барлогу під снігом. Поки тато ведмідь міцно спить, у ведмедиці народжуються дитинчата. До настання весни вона їх годує і зігріває своїм теплом. Сніг, зима вже у дорозі, ведмедиця у барлозі ніжно пісеньку співає, ведмежаток колисає. Білочка вибирається з дупла, аби поласувати горішками та грибочками, які припасла восени. Щоби взимку не замерзнути, треба більше рухатися. Тому я запрошую всіх на веселу руханку з моїми друзями-сніговичками.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, і радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, і радість нам приніс.
Ну що, мої любі друзі, вам сподобалася моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу до побачення. Бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.